2022 став для всіх нас роком сили та єдності, роком незламності. Саме завдяки цим трьом рисам будівельна компанія Socium Developer не лише зберегла, а й наростила темпи будівництва, щоб забезпечити якісним та надійним житлом усіх, хто цього потребує. Які результати на будівельних майданчиках ми показали у 2022-му? Підсумок року у динаміці ходу будівництва. Козацький – наймасштабніший проєкт будівельної компанії Socium Developer. 4 черги та понад 1000 квартир. Козацький – це вражаючі темпи будівництва. Ще півроку тому на цьому місці не було нічого. І за ці 6 місяців наша друга черга виросла просто на очах. Козацький – це також і наймасштабніші зміни впродовж року. Третя секція – плюс 10 поверхів, восьма секція – плюс 8 поверхів та шоста секція – плюс 9 поверхів. Вражає? У 2023-му такі ж масштабні зміни чекатимуть на третю чергу житлового комплексу «Козацький». Ми працюватимемо ще продуктивніше. Разом ми зможемо більше. Найбільш унікальний проєкт Івано-Франківська від будівельної компанії Socium Developer. Княгинин центр – це вдале поєднання житлових приміщень та великого торгівельного центру в одному комплексі. Перший етап від котловану і до другого поверху ми пройшли за 5 місяців. Далі ще динамічніше. Житловий комплекс «Молодіжний». Тут нам теж є що показати. З липня 2022 року ми збудували уже 3 цегляних поверхи. Як вам такий результат? Молодіжний – це 3 під'їзди, 9 поверхів, а також 99 квартир та комерційні приміщення. А ще Молодіжний – це великий парк за 100 метрів від житлового комплексу.
У 2022 році два житлових комплекси будівельної компанії Socium Developer вийшли на фінальний етап будівництва. Виведено останній, 10-й поверх житлового комплексу, встановлено усі вікна, проведено комунікації, здійснено монтаж ліфтів, завершено фасадні роботи. Готовність житлового комплексу 98%. Залишилось облаштувати прибудинкову територію, що ми вже розпочали.
А в ЖК «Елітний» завершили. 2022 був непростим роком. Однак велика команда будівельної компанії Socium Developer невпинно продовжує робити те, що любить та вміє найкраще – будувати. Ми будуємо, демонструючи при цьому швидкі темпи та незмінно високу якість. Socium Developer – це якісно новий колективний рівень турботи про клієнта. Від архітекторів, інженерів та будівельників, які створюють унікальні житлові проєкти, до спеціалістів відділу супроводу. Адже соціум об'єднує. Будівельна компанія Socium Developer. Об'єднані значить сильні.